Всім привіт! З вами канал Брата та сестри. І сьогодні я, Марго, покажу вам, як пройти дві перших місії в одиночній грі кампанії "Плата" та "Гоблінський ліс". Для цих двох місій я взяла зовсім небагато. Лучниці для першої місії і ще варвари для другої місії. І так, почнемо з першої місії "Плата". Так як лучниці у мене вже прокачані, 7 лучниць вам буде недостатньо, щоб пройти цю місію. Для вас потрібно буде більше. У мене вже більший уровень, тому у мене так легко. Лучниці, як ви бачите, у мене прокачані до третього уровня, і мені легше проходить ігри та місії. А вам потрібно буде мінімум 10 лучниць першого уровня, тоді ви зможете пройти місію. І так, підійдемо до другої місії "Гоблінський ліс". Для цього я взяла варварів 10. Нам для початку потрібно уничтожити лучницю, а затім вже куди вони біжать. Ну, як ви знову бачите, варвари улучшені у мене до третього уровня, тому 10 для вас може навіть не вистачить. Тому ви можете взяти їх більше, щоб бути спокійними. І ось у нас три звізди. Поздравляють. У нас победа. Ну і це був канал Брата та сестри. Чекайте наступного випуску. Ми будемо проходити місію "Гоблінський аванпост" і "Кам'янистий форт". Ставте лайки, підписуйтесь та чекайте наступного випуску. Всім удачі, всім пока!